Підпишись бігом на Агровлад, поки я дозволяю це зробити. Бігенько.
Всім привіт! Ви на каналі Агровлад. Ось наша падалиця, яку ми пересаджували, однозубка це наша. Зараз у нас температура мінус дванадцять градусів. Дивіться, на що вона вже схожа. Вона не вспіла адаптуватись після стресу пересаджування, як мороз вдарив, і воно примерзло, пожовтіло, підсохло місцями. Чекаємо далі, що з цього вийде. Мені самому цікаво, чи відійде ця однозубка і чи вийде щось з цього, чи не вийде. Ця ділянка у нас, якщо ви дивились минулі відео, тут висівалась повітряна бульбочка на два роки, тобто без викопки. Вона у нас тут не проросла, на жаль, і я вам не можу продемонструвати її, тим паче, що ґрунт у нас дуже сильно замерз і нема як показати. Зато бур'яни у нас проросли дуже добре, хоча я вкривав Стомп Аква. Але е, від перію він не захищає. Я інструкцію сам не сильно там читав, вдавався в це. Але хтось там писав е, на просторах Ютуба, що від перію воно не допомагає. О, падалиця. Якраз закінчився у нас часник вдома. Бачите, як я люблю землю? Я готовий їсти з неї прямо. Бомба. Приходьте до мене сюди. Я вас запрошую в гості. Можна накопати свої падалиці і поїсти разом зі мною. <laughs> Куріння аж пустило.
То ти розкажи про часник, в який додають гній, як, який в нього вкус.
Який саме?
Ота однозубка здоровенна. Ну, в, в отой.
Тут сусідка людським гноєм удобряє. <laughs> Ну, можливо, це і нормально, типу, по ефекту, але по вкусовим якостям, можливо, воно буде не таке на смак. Це достатньо гострий такий часник. Я сам в шоці сижу. Тим паче, що я його їм чистим. А, ти за, рок... за рокамболь, да? То взагалі не часник, а я не знаю, що то таке. То ну, якесь гірке, наче з туалету, реально. Я не міг його їсти, і ніхто його й не їв. А, ну ще плем'яник їв. Ми його цей, принудили до цього, так, так би мовити. Е, ну що ж, ось падалиця ще. Тобто демонстрація, демонстрація не часнику, який проріс, а демонс... або нашої падалиці однозубки, а дегустування падалиці на полі взимку мінус дванадцять градусів. Ви не переживайте, мікробів тут нема, тому що мінус дванадцять уже все вимерзло. Ну, в принципі, все, що хотів, я показав. І можу з вами попрощатись. Чекайте наступних відео. Всім гарного настрою і всього найкраще. Підписуйтесь на канал, щоб не ламався трактор.